Для ужгородців чи для забудовників у місті постійні суперечки за парки і сквери. Усе через відсутність чіткого зонування і оформлення статусу зелених насаджень. Справа у процесі, переконують в юридичному відділі міськради. Наразі список об'єктів благоустрою є, але ще старий.
Він є сформований ще з взірця п'ятдесятого року, є правила благоустрою. Ось, але е, на даний час конкретного списку і визначених меж зелених зон ми наразі не маємо. Зараз, як ви знаєте, у нас затверджується ем, генеральний план міста, в якому буде чітко визначено всі земельні, всі зелені зони.
Чи не найвідоміший в Ужгороді парк Боздоський? Навіть за старими списками це паркова зона. Саме тут щодня гуляють сотні ужгородців. Такому сусідству тішиться Оксана Сагарда. Через те, що близько, жінка може тут чи не щодня гуляти з малюком.
В кожному місті, біля кожного житлового кварталу мали би бути паркові зони. Це би було дуже корисно для молодих мамочок із дітьми. Ну, цього трошечки, звичайно, не вистачає.
Та навіть у парку є ділянки, які не тільки перебувають в оренді, а й приватизовані. Ще в дві тисячі дванадцятому році затвердили план його території. Натомість при цьому утворилися кілька місць, які роздали. Фактично зробити це мали право. Питання в тому, як. За справу навіть взялася прокуратура.
Сталося, що не вся територія, яка фактично є зеленою зоною, є власне природоохоронною зоною. Там утворилися такі дірочки, і там міська рада почала роздавати землю. Ну, з точки зору закону, у нас такий земельний кодекс хитрий, що депутати мають право роздати там землю. Питання, наскільки це було прозоро, не було жодного конкурсу оголошено.
І поки що не винесено рішення по справах в Боздоському парку, ми підемо в інший, не менш відомий в Ужгороді парк під замком. Місцеві мешканці згадують, колись його територія була більшою, згодом з'явилися А З С і забудова. Попередньо територія, де розкинувся сам парк, визнана зоною об'єктів природно-заповідного фонду. Анатолій Малих, аби відпочити з родиною, сюди приїхав з іншого кінця міста, бо поряд з будинком нема навіть скверика.
Обещают, но ничего не делают. Сами мы не можем, как всегда, все где-то заняты. А вся зеленая зона уничтожается. Лес. Мы вынуждены здесь часто приходить, потому что мы тренировки проводим здесь. Мы спортсмены.
Зараз в Ужгороді більше сімдесяти гектарів території – це парки, сквери і об'єкти природно-заповідного фонду. Маємо вісім об'єктів, два парки і двадцять два сквери. Тоді як кошти на утримання виділяють лише на три з них.
Коштів на утримання виділяється тільки, наприклад, Боздошський парк, шістдесят чотири тисячі гривень на цей рік на утримання. сто тисяч виділено коштів бюджетом на парк Підзамковий.
Це ми повинні визначитись з роботами. Ну і партерний сквер за ОДА дев'яносто три тисячі.
І якщо у парках більша частина території визнана ландшафтно-рекреаційною, то з прибудинковими зеленими насадженнями справа складніша. Фактично, у юриспруденції навіть поняття такого немає, як зелена зона, а неприватизовані території біля багатоквартирних будинків належать місту. Тож багато із них надавати у приватну власність можливо, але без змін цільового призначення. Тобто всі обліковані дерева залишаються. А оцю будівлю на розі вулиць Мукачівської та Одеської звели на місці зелених насаджень. Врешті зелених насаджень немає, а будівля недобудована. А прибудинкові території мають бути оформлені після звернення мешканців поверхівок. Юристи кажуть, після звернення жильців територія не може бути відчужена.
Якщо О С Б Б вже офіційно зареєстровано і воно функціонує, вони мають е, право звернутися до міської ради для, те, для того, щоб отримати прибудинкову територію і е, навіть у о, безкоштовну оренду, для того, щоб вони могли, е, ну так ска- скажу по-закарпатськи, газдувати на своїй території.
Про приватизацію чи оренду так званих зелених зон містянам повідомляють на сайті міськради. Говорити особисто вам про це ніхто не буде. Залишається тільки стежити за оновленнями. Тим часом не обіцяють і збільшення кількості ландшафтно-рекреаційних зон. Усі кошти, які виділили на цей рік, лише на утримання і догляд уже існуючих.